Як проходить робочий день працівника Центру надання адміністративних послуг? Робочий день адміністратора починається о сьомій сорок п'ять ранку з перевірки роботи банківського терміналу, підключення робочого місця відвідувача для самостійної роботи, електронної черги та комп'ютерів адміністраторів. О восьмій годині ранку починається прийом відвідувачів. Одразу починається зовсім інша динаміка процесів. В цей час робоче місце адміністратора стає частиною особистого простору відвідувача. Адміністратори ЦНАП є однією командою, яка відповідає за якісне надання адміністративних послуг. Одним із основних принципів, на яких базується робота центру, є доступність, зручність, своєчасне, повне та якісне надання адміністративних послуг. Через Центр надання адміністративних послуг відвідувачі мають можливість отримати триста двадцять одну адміністративну послугу. Це послуги з благоустрою, житлових, архітектурних, земельних, реєстраційних, соціальних та інших питань. У Грушинському та Ржавчинському старостинських округах надається сто шістдесят шість найбільш затребуваних послуг. Центр обслуговує мешканців Первомайської міської територіальної громади, внутрішньо переміщених осіб та мешканців інших громад. ЦНАП приймає відвідувачів без перерви на обід. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року ЦНАП відвідало понад одинадцять з половиною тисяч відвідувачів. Найбільше відвідувачі звертаються за оформленням субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, реєстрації права власності на нерухоме майно, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам та інших соціальних послуг. Кожному відвідувачу потрібно приділити час, увагу, щоб надати послугу швидко та якісно. Звичайно, трапляються і складні випадки, коли звертаються відвідувачі, які вже емоційно налаштовані на конфлікт. У таких ситуаціях адміністратори відразу намагаються показати, що його звернення дуже важливе, і роблять все можливе, щоб допомогти відвідувачу. Інколи потрібно ретельно вислухати клієнта та налаштувати на позитивний настрій, адже дійсно трапляються ситуації, коли неможливо допомогти відразу. Іноді треба підтримати людину морально. Часто людина перед візитом до органу влади хвилюється та очікує чогось негативного, але відразу після отримання послуги багато відвідувачів кажуть, що це було неочікувано швидко та доброзичливо. Наступний візит до ЦНАП вже не несе жодного стресу.
Окрім прийому громадян, адміністратори займаються реєстрацією та скануванням відповідей на подані заяви, консультуванням по телефону та на особистому прийомі, а також повідомляють телефоном заявників про те, що можна прийти та отримати відповідь на заяву. У центрі надання адміністративних послуг створені комфортні та зручні умови як для відвідувачів, так і для працівників.